Привіт тим, хто повертається, і благополуччя тим, хто вперше на цьому каналі. Мене звати Стефанія, і я дуже люблю говорити. Сьогодні ми поговоримо про ютуберку, яка прийшла, сказала всім, що вагітна, потім знову прийшла і сказала: ахахаха, ви всі лохи, я з вас посміялася, не треба вірити всьому, що є на інтернеті, я не вагітна, і відео вона назвала «Я втратила дитину». У цьому відео я буду говорити ім'я цієї дівчини, як би я його говорила в українському суспільстві, тому я зразу за це вибачаюся. Caroline Konstnar – це американська ютуберка, яка постила контент з досить специфічним гумором. Деякі з вас можуть знати її з її досить популярного відео It's Prom, воно має шістнадцять мільйонів переглядів на даний момент.
Your parents' marriage might be a mess, but we'll deny the pain with a brand new dress.
Після свого останнього пісенного відео Кароліна зникла на рік, та дев'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року вона появилася знову з оголошенням. Вона вагітна, їй двадцять, вона ще не вирішила, що робити зі своїм життям, і тепер у неї дитина на підході. Відео показує емоційні переживання молодої людини, яка хоче залишити дитину, але добре знає, що зараз не час для цього. Єдине, що мене трішки збентежило під час перегляду цього відео перший раз, це те, як швидко мінявся живіт Кароліни. Дисклеймер, я ніколи не була вагітною, мені лише двадцять один, я не знаю, як проходить вагітність на собі, тобто я її ніколи не переживала. Але я користувалася науковими фактами, людьми, яких я знаю, які були вагітні, і просто тим, що коли я спиталась мами, як з'являються діти, вона дала мені енциклопедію, тому... На шістнадцятому тижні вагітності плід має розмір авокадо. Якщо ви знаєте, як виглядає авокадо, ви розумієте, що плід, ну, ось таке, маленьке. Але у кожного тіло по-різному сформоване, в кожного свої приколи, і кожного вагітність може протікати по-різному, тому над цим ми не зациклюємося. Та знаючи Кароліну і її колишнє відео, в мене в цей момент якраз таки, знаєте, підозра, що, можливо, вона на фоні стресу неправильно написала на цих картиночках тижні. До того ж, живіт Кароліни дуже сильно змінився між двадцять п'ятим тижнем та двадцять шостим тижнем. Можливо, ця дитина випила зілля росту та розбухла, але ж знову в кожного організми по-різному сформовані і, можливо, в неї так. Її живіт виглядає просто як кулька під футболкою в цих кадрах. Кароліна розповідає про свої страхи щодо материнства та знаходить підтримку від своїх послідовників. В цьому фрагменті відео Кароліна говорить таку фразу: «Я надіюся, ви подавитеся моєю щирістю».
І краще б ми реально подавилися та вмерли, а не жили в суспільстві, де люди роблять такі відео для жарту. другого травня дві тисячі двадцять четвертого року вийшло друге нове відео Кароліни під назвою «Я втратила дитину».
Okay, guys, I lost the baby, and I don't know exactly where I put it. It, it has to be.
Вау, комедійна ікона дві тисячі вісімнадцятого року. Кароліна не вагітна, і вона розповідає в цьому відео, що хотіла навчити своїх підписників, що не потрібно бути так сильно прив'язаними до неї. Парасоціальні стосунки з вашою аудиторією можуть бути досить некомфортні. Так, тому що парасоціальні стосунки – це феномен, при якому звичайний користувач соцмереж починає формувати близькі стосунки з медійною особистістю. Але проста людська підтримка – це не парасоціальні стосунки. Підтримку та співчуття, які висловили люди під оголошенням Кароліни, вона називає парасоціальними стосунками зі своєю аудиторією. Кароліна пояснює свої дії тим, що коли мені було п'ятнадцять, мені погрожували кожного дня. Вона говорить, що хоч ми і нереальні один для одного, але ми все одно маємо якийсь вплив один на одного. Такий вплив, що від всієї цієї ситуації мені хочеться вблювати. Кароліна закінчує свою тираду тим, що жарт не був в тому, що вагітність – це смішно. Жарт не був в тому, що ви лохи і їй повірили і підтримали. Жарт був в тому, що ви лохи, які їй повірили, та тому, що в інтернеті це нереально. Лише до тих пір, поки ви не підпишетесь на її Патреон. Так, це все була реклама для її Патреону, яка загальна сума, щоб підписатися на Патреон за грошики, у нас тисяча п'ятдесят три долари без податків. Просто що в чорта за вочер з їхнім додатком ситуація тут відбувається? Так, Кароліна повернулася на YouTube, щоб провернути таку аферу, лише щоб в кінці сказати, що парасоціальні стосунки з нею ви можете побудувати в неї на Патреоні. Дякую піратам на просторах інтернету, я змогла знайти відео, реагую на погану реакцію людей просто безкоштовно. Тому що я не готова платити вісім доларів шістдесят вісім центів за те, щоб подивитися дев'ятихвилинне відео, де людина говорить одне й те саме. Це з включеним податком. Я поважаю приватність людей, тому я не буду ділитися кадрами з цього відео. Кадри всі, що будуть показані, це кадри зі попередніх двох відео. Але я опишу вам загалом, що відбувалося у цьому дев'ятихвилинному відео і про що вона говорила, що вона має на увазі і що буде далі. На хвилинку, це відео вийшло дев'ятнадцятого травня, майже два тижні після того, як оцей весь backlash пішов на неї. Їй пофіг.
Їй все одно на думку людей, і вона не бачить сенсу вибачатися перед людьми, почуття яких вона ранила. Вона би вибачилась лише, щоб люди, які не сприйняли її жарт, перестали її ненавидіти, і вона не відчувала себе погано. Тому вона зробила це відео майже за дев'ять доларів на своєму патреоні. Її ранили тим, що не зрозуміла її жарт. І коли вона вимикає свій комп'ютер, вона не думає про це все. Я взагалі не розумію, чому ви ображаєтеся. Ютубери люди. Чому ми маємо вибачатися за щось? Ми не винні, що ви тупі. Одним словом, всі люди дурні, якщо ваш телефон контролює ваші емоції. Але телефон дуже класна штука, бо ми можемо маніпулювати думкою людей. Якщо я коли-небудь почну маніпулювати вашою думкою, киньте в мене камінь. Кароліна не вважає, що ця спроба вимагати в людей гроші була нещирою. Бо взагалі-то, якби Кароліна не була щирою, то вона продовжила обманювати людей своєю вагітністю і в кінцевому результаті вдала народження та почала робити відео з несправжньою дитиною. Тому в цьому варіанті вимагання грошей Кароліна ще дуже щира. Хоч ми і одного віку з цією дівчиною, я старша на декілька місяців, я не можу зрозуміти, яка сила її несе, щоб таке говорити. Я надіюсь, ви подавитеся моєю щирістю набуває нового сенсу. Кароліна визнає, що маніпулювала своєю аудиторією, але люди не розуміють, що ця маніпуляція була на добро. Вся ця історія навіть була на телебаченні. Люди не розуміють справжніх мотивів Кароліни. Новини не розуміють. Ютубери, які зробили про неї відео, не розуміють. Ніхто, окрім її найвірніших фанатів, з якими вона не хоче будувати парасоціальні стосунки, можуть її зрозуміти. Кароліна говорить, що вона розуміє, чим вона викликала таку реакцію. Але чому люди так на це реагують? Кароліна писала у своєму щоденнику, що відчуває провину і мусить вибачитися перед людьми, які дивилися її відео. Хоча вона не винна, що вони подивилися її відео і засмутились. Але Кароліна не збирає вибачатись. Її відео про вагітність та втрату дитини – це мистецтво, і люди мають перестати шукати мораль в мистецтві. Культура відміна дурна, а люди – занадто емоційні злопам'ятні ідіоти, які будуть переслідувати її фактом вдавання вагітності всю її подальшу кар'єру публічної особистості. І це тупо. В кінці Кароліна говорить, що не відчуває себе відповідальною за всю цю ситуацію і те, як на цю ситуацію образилися люди.
Вся ця ситуація – це як комедійний скетч з Ліги сміху, але це вінницькі, і вони жартують про домагання в пісні про Поплавського. Це не смішно, а Кароліна – це Олеся Жураковська, до якої не може дійти, що деякі теми не варті жартів. В загальному ситуація настільки неприємна, що я зробила про неї відео. Пишіть свої думки в коментарях. Пишіть, чи варто мені робити розбори всяких таких ситуацій в подальшому, тому що ця ситуація сталася місяць тому, і я чекала місяць, щоб зняти це відео. Вау! Я нарешті повертаюсь на YouTube. Юху, вау! Дякую за те, що подивилися це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо хочете. Я нікого не заставляю. Робіть, що хочете. Бережіть себе і своє ментальне здоров'я, донатьте на З С У. Слава Україні, героям слава, слава нації, смерть ворогам, Україна у нас понад усе. Ми або не ми, або побачимося, або не побачимося у наступному відео, а я іду влаштовувати парасоціальні стосунки з фотографією свого мертвого кота.